Настільна гра «Крихітні акробати». Це гра від видавництва Lord of Boards, локалізація Tiny Acrobats. Ми будемо грати тут в цирк, і ми будемо вбудовувати маленькі штучки з акробатів, виконуючи завдання. Це 8+ гра, ми з тобою справимося.
Ну, я не впевнений.
Фігурки одного кольору, три штучки ти береш собі.
Давай.
І оце наші оплески будуть вимірятися тут. Хто набере більше оплесків, тот переміг. Ми з тобою будемо грати три раунди, і кожен з раундів ми будемо вбудовувати з усіх чуваків якісь штуки, які будуть нам давати бали переможні. А ми з тобою 2 хвилини будемо щось з них будувати, щоб виконати номери.
Угу.
Як тільки ти завершив номер, ти кажеш «тадам», і ми будемо рахувати, скільки оплесків ми отримали. У нас є ось завдання. Ти, ну, як бачиш, всі з них не виконаєш. Ти намагаєшся якомога більше з них виконати. Якщо одні виконаєш, це один оплесок, якщо два, це три оплески, якщо більше п'яти, це 15. Але ти просто така кількість компонентів, ти не зможеш зробити це.
Угу. Ну, да, я
Чим вище твоя стопка, вона ще дає оплески.
Угу.
І плюс, хто перший добудував, каже «тадам», він забере собі цю картку. І чи дає вона переможні бали?
Вона дає як одне завдання.
Класно, що є Катюха. Божечки, ти підготувалася. Ти така молодець. І ми будемо це робити 2 хвилини, і ці 2 хвилини буде музичка грати в нас. Чи тобі зрозуміло, що буде відбуватися?
Будуємо, що тут.
Да, ти будуєш, щоб виконати оце, і щоб якомога вище зробити, будь-що з цього виконуєш.
Угу.
2 хвилини закінчились, руки прибираємо, міряємо, отримаємо оплески.
Угу.
Навіть якщо ти тупа дитина, ти 10 очок за. Тому ми давай.
А ці кольори мають значення? Чи ні?
Ні, це тільки для того, щоб різні завдання були.
Ага. Ага.
Ми граємо 3 раунди, і в першому раунді реально часу набирається менше 10 очок, але гра така, ти молодець, і дає 10 очок все рівно. Тому ми такі, може що завгодно вибудувати, і все рівно 10 очок тобі гра дасть.
Я як все в ідіократії зараз. <laughs> Там, де вони кали.
Да. Але це в багатьох дитячих іграх там якісь штуки, які тобі, ти все одно щось получиш, молодець. І тут так само. Будуємо. Ха-ха, як весело. <laughs> Мені так подобається ця музика.
Саундтрек до мого життя.
Ага. А він не стоїть як? Ану.
А таке іноді відбувається, да.
Бо з часом буває.
Це нормально, не переживай.
<laughs> That's what she said. Я бачу, що в тебе так гарно все виходить, я хочу.
Та якось ні хрена. <laughs>
Оце це хвилина пройшла, бум.
А у нас скільки?
Дві, ще хвилина.
Ага.
Чи я повинен всі використати? Ні? 30 секунд залишилось. Та-дам! Перевіряємо по цій. Ну, в тебе ось два дають, мені два не дадуть. Тобі два дали оплески. Тепер дивимося, ти оце виконав.
Угу. Я все виконав.
Оце і оце.
Да?
Ті три штуки.
Ну, все із того, що було можливо. Ну, три штуки, да.
Три штуки — це 6. Додатково до твоїх двох. Це 8.
Угу.
Це. І тому в тебе 10.
Так і собі тоді одразу 10 став, що тут.
<laughs> Ну, я теж порахую для виду.
Окей, давайте.
Оце я виконав. Оце виконав. І оце. Бачиш, це теж 3, але в мене ще четверта, і тому мені просто 10 дають. Ти ще отримаєш оце, а я оце. У нас нові завдання у всіх, бачиш? І вони всі.
Угу.
А, кожне завдання, воно пов'язане з якимось елементом. Тому вони поділені. Це значить не на підлозі, на чомусь. Це хватаєш, якщо перший, поїхали. У мене був якийсь план, бо я щось говорив і в цей час не думав. <laughs> Я коли говорив, не думав, я просто.
Угу.
Вау, я такий молодець.
А ти да.
Я хвалю свою дитину. Дитина, ти молодець, давай.
А я якась кривенька качечка трошки.
<laughs> Ні. Тупа дитина, ти що, ні на що не здатна? Хвилина. Ну таке маленьке все, мене бісить, що так важко будувати.
Та-дам.
Та-дам. У мене ще є трошки часу, щоб я повив.
Та.
Все, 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 гра.
Я на тебе натиснув, всього 40 секунд тебе залишилось. Головне, щоб ніхто зараз різко ніхто.
Все, все, ладно, та-дам. Ти мене от вже переживай. О, блін.
Не знаю, як правило, морально б'ю.
Да-да-да. Да-да-да. Ой, ну в тебе було 5. Я, вибач, це моя.
Окей. Нічого. Плюс 5, да?
Да, в мене плюс 6. Ти пам'ятаєш, що в тебе було по завданням? На камері?
У мене точно була оця.
Да.
У мене оця була і оця.
Да. І оця.
Да.
Да. Це 3, 5.
Все інше я б вже просто на, ну,
Ага. 3 і 4. В тебе плюс 10 ще. Тобто ти вже більше набрав, ніж тупа дитина.
25. І так буде з кожним!
Я іноді так думаю, що можеш з дитиною зіграти і просто розмазати її.
Був один момент, коли одна дитина грала з трьома гросмейстерами в шахи одночасно. Вона проїбала всі партії.
Так, у мене виконано тільки оце і оце, і більше тупо нічого не встиг, тому в мене плюс 2, плюс 3. Тому в мене насправді 6 плюс 3 – це 9, тому я зараз плюс 4 отримую, тому що я тупа дитина. Я зрозумів, що це в мене не вийде нагору, і тому я просто вгору будував.
А я ж тебе ще лякав трошки.
Да, а я ще минулого разу воно просто впав. О, я міг це зробити! Ні! Я тупа <laughs> лякаючася дитина. Третій раунд, він супер раунд. Ти отримаєш, по-перше, медведя, це він, і це Тарзан. Він повинен кричати. В мене є тюлень, і оцей, це хто? Линвохода Муна. Ти уявляєш, є слово линвохода. Ти, якщо виконаєш одне з цього, це 4 бали, оце я розкажу тобі, що треба зробити з Тарзаном.
Угу.
У цьому номері Тарзан повинен бути найвищим компонентом. Ви маєте крикнути як Тарзан, коли виконуєте трюк цією фігуркою. Тобто, а ні, коли ти поставив його, в кінці ти отак зробить, і тільки тоді тадам.
Коли я взяв його в руку і ставлю, я кричав. Угу.
І тоді тобі дадуть 7 балів. І він з самої гори, бач, над ним нічого не повинно бути.
Ага.
В мене ось за тюленя дають, якщо він це зробить 4 бали. І оце линвохода, вона або отак повинна стояти і не на підлозі, або на ній ще два міпла, і вона не на підлозі.
Може, підручник по фізиці подарувати, що це таке? Чисто в космосі грати.
Ну, отак.
А, типу, ну окей, да.
Поїхали.
А в мене плану не було.
А я в мене теж, якщо чесно.
<laughs> Я балакав опять. А, вона перехиляється. Я поняв, в чому суть фізики.
Це як відбивка до. А як я сюди поставлю?
От хороше питання.
Воно прям зверху-зверху має бути?
Зверху, зверху.
А як?
Отож, удачі.
А я ж ніяк.
Ха-ха-ха-ха. <laughs> 20 секунд залишилось. У мене прям не виходить.
А Бенк, <laughs> що там? Тадам.
Я тупа дитина. Давай тебе подивимося. В тебе точно плюс 7 і ще плюс 6, це 13.
Так, в мене ще оце.
Ого, да.
В мене ще оце. І в мене ще оце.
Вау, ти в бік побудував. Це 3, 4. І оце ти не зробив. Поставив.
У мене був вибір або оце зробити, або оце.
Да.
Я вирішив, що оце краще.
І за 4 бали ще 10 тобі додають. Я не буду рахувати. <laughs> Моя тупа дитина.
Ти такий молодець.
<laughs> 10 балів.
У-у-у.
Отака гра. Тут, якщо хтось знає правила, взагалі тобі нічого не треба пояснити, тобі дають оці компоненти, ти з них щось вибудовуєш.
Ну, тут по факту ж все видно.
При цьому, що кожен раз вона різна, тому що і компоненти тобі різні приходять, завдання різні, і оці ж фінальні компоненти, вони всі унікальні, типу, вони зі своїми приколами, і просто їх набори створюють різноманіття в цій грі.
Угу. Угу.
Супер проста, але при цьому тематично, типу, в цирку, ти це все вбудовуєш.
Угу. Ні, ну круто. Клас, мені сподобалось.
Оце тобі сподобалось.
Ну, мені 8 плюс. О!
8 плюс тема. Тільки мені, бачиш, не дуже. Я
Ти що, 10 балів дали? Ніхера собі.
смію, що це тупа дитина.